Привіт! Сьогодні я покажу, як створити подвійну заливку для прямокутника. Отже, передовсім нам потрібно намалювати цей самий прямокутник. Отже, у нас є прямокутник з синьою обвідкою і червоною заливкою. І тепер, якщо ми виберемо інструмент пляшка з чорнилом Ink Bottle Tool і змінимо колір на, скажімо, зелений, то, натиснувши на обвідку, колір зміниться на зелений. Тобто наразі додати подвійну обвідку не видається можливим, оскільки якщо ми будемо додавати нові кольори, то буде просто змінюватись колір поточної обвідки. Для того, щоб уможливити подвійну обвідку, нам потрібно перемкнутись на інструмент вибору, клікнути двічі на нашому прямокутнику, потім піти у випадне меню Modify, тобто модифікувати або змінити. Вибираємо тут підкатегорію Shape, тобто форма, і вибираємо опцію Convert Lines to Fills, тобто перетворити лінії у заливку. Тепер, як червона секція, так і жовта вважаються заливкою. Тепер, знову ж таки, якщо ми виберемо інструмент чорнильна пляшка, виберемо інший колір і зменшимо обвідку, збільшимо зображення, і, навівши на обвідку, натиснемо на неї і бачимо, що створюється додаткова обвідка зверху поточної. І тепер можна додати обвідку ось тут. Перейдімо у стовідсотковий масштаб. Тобто, таким чином ми отримуємо подвійну обвідку. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!